Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. У Херсонській області оголосили обов'язкову евакуацію з тридцяти одного населеного пункту. Про це чотирнадцятого вересня повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Таке рішення ухвалила Рада оборони Херсонщини. За словами Прокудіна, влада проведе обов'язкову евакуацію сімей з дітьми із міст і сіл, які перебувають під регулярними обстрілами російських військових. У переліку низка населених пунктів, які належать до Херсонського і Бериславського району. Як і куди відбувається евакуація місцевих жителів, про це сьогодні у новинах Приазов'я говоримо з начальником Херсонської районної військової адміністрації Михайлом Линецьким. Пане Михайло, якою є ситуація станом на зараз у Херсонському районі?
На превеликий жаль, останніми тижнями ми спостерігаємо підвищення інтенсивності обстрілів з боку окупаційних військ. Також, на жаль, противник почав застосовувати авіаційні керовані авіабомби, які приносять значні руйнування як житлового фонду, так і об'єктів інфраструктури. Тому е, я вважаю, що було прийнято дуже доцільне і своєчасне рішення про застосування обов'язкової евакуації родин з дітьми, які проживають в прибережних населених пунктах Херсонського району. Це в першу чергу стосується Білозерської і Дар'ївської територіальних громад, в яких станом на перше вересня проживало двісті вісім родин з чотирьохсот тридцяти двома дітьми.
А куди виїжджають жителі Херсонського району і де їх розміщують після евакуації?
Після прийняття Радою оборони Херсонщини відповідного рішення почалась інформаційно-роз'яснювальна робота спільно з працівниками Херсонського районного управління поліції, працівників військових адміністрацій, сільських, селищних, районної, здійснювали подвірний обхід і в першу чергу орієнтували родини на негайне прийняття рішення про полишення території активних бойових дій саме сім'ями з дітьми. Переважна частина, маючи родичів, знайомих в більш безпечних старостатах території відповідних громад, переміщувалися саме в межах однієї територіальної громади. Але маємо приклади, коли родини зголошувались виїжджати і в більш безпечні регіони України. Гостинно приймає херсонців як Одещина, так і Хмельниччина. Прикарпаття зголосилось прийняти одну родину з Херсонського району. Тобто цей процес іде і він не зупиняється.
Чи є такі люди, які відмовляються від евакуації, і чим вони пояснюють своє рішення?
Я не розумію тих батьків, які не хочуть або намагаються якось, ну, виправдовування знайти на те, щоб залишатись разом з дітьми на територіях, які щодня потерпають від обстрілів. Найдорожче, що є в кожній сім'ї, це життя і здоров'я дітей. Тому У мене нема, знаєте, такого логічного пояснення цим процесам, але маємо і інші приклади, коли люди, побачивши, в яких умовах можуть перебувати їх діти в безпеці, під наглядом лікарів, психологів, під наглядом соціальних працівників, тим більше виїжджаючи з небезпечних територій, вони одразу отримують необхідні виплати як внутрішньо переміщені особи, так і від ряду міжнародних організацій.
Пане Михайло, а якою є ситуація з інфраструктурою у тих населених пунктах Херсонського району, з яких відбувається евакуація?
Ситуація непроста, вкрай напружена. Частина населених пунктів Дар'ївської громади ще з осені минулого року залишається без електропостачання. Відповідно, застосовується величезна кількість генераторів, величезна кількість пального для того, щоб людей забезпечити для підзарядження пристроїв та подачі води через свердловини. Все йде за рахунок генераторів. Дуже часто зникає електрика і в тих населених пунктах, які були заживлені ще восени взимку, але внаслідок обстрілів обірвають, є пошкоджені мережі електропередач і обладнання. Але електрики, мужні люди, негайно приступають до ліквідації і впродовж доби-двох зазвичай лагодять пошкоджені мережі.
А де саме розміщують тих людей, що були евакуйовані з населених пунктів Херсонського району?
Тим людям, які прийняли для себе рішення провести осінньо-зимовий період в більш безпечних регіонах, пропонується розміщення як в закладах санаторного типу, в комфортних гуртожитках, так і пропонуються інші варіанти поселення. Але ж, ви знаєте, українці гостинна нація, дуже часто жителі інших регіонів запрошують до себе родини і розміщують їх у себе. Це як рідні і близькі друзі, так і сторонні люди також пропонують руку допомоги. Застосовується індивідуальний підхід до кожної родини, в залежності від потреб. Зазвичай люди виїжджають з мінімумом речей, тому в першу чергу їх треба забезпечити виплатами, одягом, взуттям на зимовий період, забезпечити продуктами харчування, гігієною, кому необхідно, медичною допомогою. Тобто тут немає, знаєте, якогось такого сталого підходу однотипного до всіх. Є прийняття рішення включно з урахуванням потреб кожної родини.
Зараз у Херсонській області оголошена обов'язкова евакуація з тридцяти одного населеного пункту. Чи може бути оголошена примусова евакуація?
У нас на території області в іншому районі вже був приклад застосування примусової евакуації. Це е, крайній варіант вирішення проблеми, коли е, за допомогою поліції на броньованих автівках дітей разом з, з батьками, якщо вони готові супроводжувати, вивозять з-під обстрілів вже без того варіанту, коли батьки письмово зголошуються на те, що вони беруть повну відповідальність за життя, здоров'я дітей на себе.
На даний час у нас триває робота саме з обов'язкової евакуації. Примусово до теперішньої хвилини в Херсонському районі не застосовувалася. З початку введення в дію рішення Ради оборони області, як приклад наведу, в Білозерській громаді самостійно евакуювались тридцять дві родини, в яких сорок шість дітей. Це переважно з ес ем те Білозерка та села Велетенське. З одного населеного пункту повністю виїхали всі родини з дітьми, це двадцять одна дитина. Причому це, знаєте, голос разуму був почутий. В Дар'ївській громаді в небезпечних територіях на сьогоднішній день залишається вісім родин з дев'ятьма дітьми. Всі решта прийняли рішення виїхати в більш безпечні території. І це надихає.
А що ви робите у тому випадку, якщо батьки з дітьми відмовляються від евакуації?
Батькам роз'яснюються всі алгоритми, і вони підписують відповідний акт про повну відповідальність за життя, здоров'я дітей, яку вони беруть на себе.
Сьогодні про обов'язкову евакуацію з тридцяти одного населеного пункту Херсонської області ми говорили з начальником Херсонської районної військової адміністрації Михайлом Линецьким. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк і цьому відео. Завдяки саме вам правда про події на півдні України побачить більше людей. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.